Привіт, моя творча родина! На моїй сторіночці вже зібралася деяка кількість підписників. Люди додаються. І я б хотіла зняти відео на тему знайомства. Хто я? Я Марина, мені 46 років. Я в'яжу гачком і спицями трохи. Живу в невеликому містечку в Дніпропетровській області. Працюю, маю приватне господарство, приватний будинок. Якось так. Робота є. Хотіла б познайомитись з вами. Хто ви, звідки? Чи ви просто дивитесь мене, чи вам цікава творчість, чи ви творча людина. В общем, чим ви займаєтесь? Звідки ви і чим займаєтесь? Пишіть, будь ласка. Про себе далі. В'яжу я досить недавно, десь з 18-го року, десь так. Ну, по міркам в'язальниць це недовго. Як я навчилась? Мене ніхто не вчив, я сама вчила. Я сама вчилась по відео з Ютуба для початківців. Щось там брала гачечок і трохи, трохи пробувала. Поступово моя техніка ставала кращою, щось виходило, якісь речі вже собі почала в'язати. В общем, якось так. На своїй сторіночці показую, що я вмію. Буду вам давати якісь полезні лайфхаки. Чомусь буду вчитися у вас. Може, ви будете давати мені якісь поради, совєти. Планую знімати якісь майстер-класи для вас. Якось так. Як я почала в'язати гачком і спицями, це буде віддільне окреме відео. Це досить теж цікаво, інтересно, що мене сподвигло на це взагалі. Творчість в'язання для мене завжди була таке щось нереальне, таке щось гарне. Мені завжди це дуже подобалось. І я нарешті воплотила свою мрію в реальність. Звісно, всього я знати не можу. Я продовжую вчитися, я продовжую вдосконалюватись, продовжую вивчати нові техніки. Це дуже цікаво для мене. Мені це дуже подобається. Скільки ще неізвіданих далей нас чекає. Друзі, чекаю на вас на своїй сторіночці. Всім пока!